Всім привіт! Сьогодні відео про те, як збільшити пам'ять на MacBook. В мене на двісті п'ятдесят шість гігабайт версія, але в мене є S S D диски. Я вам розповім, які в мене є, що можна використовувати і як їх використовувати, тому що якщо ви підключите якийсь диск, е, він може у вас не працювати, його потрібно трішки налаштувати. А, дивіться, розповім, що в мене є. Я ось на AliExpress купив, е, ось такі коробочки і сам диск. Також у мене ось дуже багато вдома валяється всяких ось таких старих дисків. Також нам потрібно будуть деякі переходники. Ну, так сказати, так би мовити, ось така штука. А, ну, це кому потрібно, кому не потрібно, то дивіться, тут ось така є. Давайте я по, по, по черзі розповім. По-перше, я ось купив ось такий диск на AliExpress, замовив. Е, мені ось ця штука і ось ця обійшлась, а, по двадцять доларів, сорок доларів. Плюс, плюс там мінус, я вже не пам'ятаю, брав півтора року десь назад. А, десь зараз скріншот скину вам подивитись. І у мене майже, ну що, за сорок доларів вийшов ес ес ді-шник швидкий, нормальний, дуже добре працює за сорок доларів. Чи навіть, навіть менше, мабуть. Там в мене були купони, коротше. Е, так, дивіться, S S D диск п'ятсот дванадцять гігабайт, і в нього швидкість непогана. Непогана, я в першому відео тест робив. Він непоганий, працює вже в мене скільки, півтора року. Я і ігри завантажив на нього, і він дуже добре працює. Дивіться, ось така фірма Orico. Я взяв собі такий прикольний, е, варіант ще на або два, два і п'ять, е, дюйма, ось такі ж, е, ес ес ді-шники. Або в мене ще старий H D D є від ноутбука. То я його сюди вставив, тут шістсот гігабайт, щось типу такого. У мене там всякі хра-, е, зберігаються дані, файли. Ось такий типу диск. Ой, касета. <laughs> Касета. Що мені сподобалось, не знаю, я собі вирішив ось таке взяти. Е, в кожному комплекті йдуть кабелі. Е, він, дивіться, ось такий прям грубий, жорсткий, швидкість в ньому непогана, тобто максимальна, яку підтримує. Е, бі-, тут, коротше, іде кабель і сам, сама коробочка. Тут і йдуть окремо наклеєчки, які, які потрібно ось, е, сюди наклеїти. І швидкість, швидкість, дивіться, які характеристики. Непогана. Ну, це, звісно, якщо ви щось сюди таке добре ставите, тому що шістдесят, скільки, максимум вісімдесят мегабіт, мегабайт швидкість, а, в моєму H D D. А ось ця штука швидка, і вона, в принципі, повністю розкриває потенціал цього, е, цього диску. Дуже швидко у мене фільми я, е, перекидаю із диска на комп'ютер. Ну, тобто швидкість дуже добра. І що тут мені сподобалось, е, друзі, у нього йде в комплекті, зараз давайте я вам покажу. Е, йде в комплекті, е, Тут, тут заявлено десять гігабіт, ну я не знаю, чи в мене з цим кабелем. Я провіряв на MacBook Air ем чотири, тут вроді там Thunderbolt п'ять покоління ж, і швидкість дуже хороша. Тут ось така штука йде. І що прикольно, так це йде ось. А де я дів? Коротше, радіатор і термопрокладка. Десь вона в мене тут ось випала. Да. Тобто я його ще не наклеював, але можна поклеїти на е, диск термопрокладку і саму цю. Дивіться, ось так воно розбирається. І ось так він витягується. Ось так. Ось сюди клеїте термопрокладку і радіатор. Дуже прикольно воно зберігається. Ну, тобто, отак складається. Запасний отой такий винтик резиновий, гумовий. І отак все швидко. В принципі, воно таке, плюс-мінус по якості мені подобається, не знаю. Так, добре. Ось такі штуки я вам показав. Я залишу в описі посилання на ці, на ці товари. Подивитесь, з купоном можна буде собі придбати. І що, дивіться, я вам зараз продемонструю, як воно працює. Підключимо. Ось так воно підключається. На MacBook з'являється диск. І зараз підключу ще ось таку штуку. Також давайте я під'єднаю ось такий H D D. Жорсткий диск. І дивіться, друзі, у нас з'явилися два диска. По-перше, тут є встроєна програма на MacBook, називається дискова утиліта. Ми можемо перейти, подивитись всі характеристики диску. Ось це в мене S S D. А, дивіться, по-перше, треба просто, якщо він новий, взяти його, фото, фо-, форматувати в інший формат. Тут йому можна нажати стерти. Дивіться, в мене пише формат X FAT. Ось такий X FAT потрібно зробити на будь-якому диску, тому що в мене N T F S і можна просто ось так зайти, вибрати X FAT, форматувати, так само, як і на Windows, можете і з Windows це зробити. Тому що, дивіться, якщо перейти, а, перейти, що в нас, куди ми зайдемо? Ну, давайте сюди, я ось зайду. А ми, якщо захочемо щось а, закинути на сам диск, то я ось на S S D можу, в якому, в якого формат X FAT закинути. А ось закинути на інший диск, в якого інший формат, не можна. Хоча, наприклад, зайти в нього ми можемо якийсь там а, файл перенести. Я не пам'ятаю, чи видалити вже можна. Мабуть, ну, наче можна. Ну, не знаю. Ну, от на нього скинути не можемо. Тому потрібно просто зайти і перекинути, переформатувати формат і все. Дуже просто, і тоді у вас буде все повноцінно працювати, тому що я ось дивіться, використовую на S D D всі файли, всі проекти, ігри сюди пере-, пере-, перекидаю, і в мене вони повноцінно працюють добре і ніяких немає проблем. Тобто можна за-, запустити любу ігру, і вона буде працювати. Ну, тут деякий час, якщо довго не використовував, потрібно деякий час почекати, воно щось там якби його обновлюється. Але якщо ви постійно використовуєте якийсь застосунок, то він так же само швидко запускається. Ну, то це тут якась хрень. Та не хочу я заходити. Тікай. Все, ось так воно працює. Дуже швидко все. Якщо у вас буде прям хороший S S D, ви не відчуєте ніякої різниці порівняно із, ну, встроєною пам'яті внутрішньою. Ось таке коротеньке відео. Ну як я розповів довго про свої прибамбаси. Так само і ось ці диски. Я на них теж завантажував ігри. Дуже все просто, ну блін, коробочку собі, правда, ж таку я купив. Можна сюди якийсь, наприклад, там на два терабайти є і більше. Ви можете собі просто вставити. Тут зручно тим, що тут Type-C, ось, і швидкість нормальна, тому що ось це я був перший раз брав собі, так я, ну таке воно, геморой, це щось таке по бирику або взагалі щось те-, тестити. А ось це зру-, зручна штука, воно і симпатично виглядає, і якби швидкість тут підтримує нормально. U S B три нуль. Якось отак, друзі, дякую за перегляд. Якщо є якісь запитання, задавайте. До зустрічі!